Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітала наша знайома маленька змійка. Вона пропонує нам знову пограти зі звуками С, С. Та спочатку візьміть дзеркало. Вправа лопатка. Відкрий рота та поклади широкий язик на нижню губу. Молодець. Вправа голочка. Усміхнись, висунь язик, зроби його вузьким. Слідкуй за тим, щоб кінчик язика не загинався. А тепер по черзі. Лопатка, голочка. Лопатка, голочка. Повтори декілька разів. Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. А змійка пропонує тобі назвати зображені предмети. Починаємо. Сито, сосна, ананас. Ви, мабуть, помітили, що в цих словах зустрічається звук С. Продовжуємо. Сік, таксі, порося. В цих словах зустрічається звук С. А тепер змійка пропонує тобі стати справжнім чарівником, щоб навчитися перетворювати грубий голос на тоненький і ласкавий. Давай спробуємо. Пограємо зі складами. Я кажу ас, а ти як скажеш? Вірно, ась. Я кажу ус, а ти як скажеш? Молодець, усь. Я кажу ос, а ти ось. А тепер спробуємо зробити справжнє диво. У нас є рис. З нього мама готує тобі різні смачні страви. А ти скажи звук С тоненько і лагідно. Вийшло рись. Тваринка, яка живе у лісі. А тепер спробуй сам. Рис, рись.
Молодець, тепер ти справжній чарівник. А змійка тобі пропонує вивчити скоромовку. Спочатку послухай. У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а матусина матуся то Галюсина бабуся, а у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. А ще знайте, що Галюся внучка діда і бабусі. А тепер, малята, разом зі мною. У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а матусина матуся то Галюсина бабуся, а у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. А ще знайте, що Галюся внучка діда і бабусі. Молодець! Цю скоромовку промовляй спочатку повільно, а потім швидше. Молодці, малята! Із цим завданням ви впоралися. А змійці вже час повертатися до лісу. Дякуємо тобі, змійка, за цікаві завдання. Обов'язково передавай вітання струмочку і розкажи йому, що малята тепер справжні чарівники. Вони навчилися перетворювати звук С на С. І змійка повернулася до лісу.
А мені вже час з вами прощатися. До побачення, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята!